Потусторонні запахи у будинку. Якщо ви чуєте якісь запахи, але все перевірили і все в порядку, то в цьому відео я розкажу, як це з енергетичної і магічної точки зору. Дуже багато людей зберегли оцю інтуїтивну, магічну здатність відчувати запахи. Але мало хто над цим замислюється. Інколи ці потусторонні запахи взагалі неможливо пояснити. Інколи можна чути якийсь запах каналізації, інколи можливо чути якийсь запах смерті, він називається, якийсь гнилосний, сладкуватий запах. І цей запах саме у будинку каже про одне, що або тут померла людина, або ви відчуваєте передчасну смерть, або поряд з вами неупокоєна якась душа, дух. І ще ви можете відчувати запах паленого чогось, запах паленої пластмаси, взагалі просто горілий такий запах. Таким запахом смердять сутності, які якимсь чином пов'язані з енергією вогню. Дуже часто в оселях люди відчувають якийсь невідомий запах тухлих яєць, сірководню. Це завжди нам каже про те, що поряд є якась негативна сутність, якийсь енергетичний згусток, який присутній у будинку. І на загал, коли оці всі три запахи ви відчуваєте, це завжди свідчить про те, що енергетичні сутності різних рівнях присутні у вашому житті і впливають на вас фізично, емоційно і взагалі впливають на сферу здоров'я, на сферу відносин. Я кажу про ці запахи, звісно, якщо з фізичної точки зору ви перевірили, що немає витоку газу, що немає якихось фізичних впливів. І іноді люди мене питають, то запах сигарет, коли людина не курить і ніхто в домі не курить. Це завжди каже про те, що поряд стоїть сутність. Про різновид сутностей ви можете знайти три відео, які є у профілю. Ну і, звісно, ви можете відчувати якісь приємні запахи, запахи парфумів, якоїсь там рози, ніжні якісь квіткові аромати. Такими ароматами у нас пахнуть якісь гарні сутності, помічники, янголи, духовні помічники і, можливо, навіть хтось із вашого роду стоїть біля вас для того, щоб вам допомогти у вашому житті або рішенні.